У самому центрі столиці на просторі М вісімдесят два на Подолі відкрилася унікальна інтерактивна виставка «Третє дихання». Вона присвячена людським емоціям і почуттям.
У віртуальній реальності відвідувачі мають змогу побачити, як жили видатні особистості, чиї історії наповнені глибоким сенсом. Це перехід у інший вимір до емоційного досвіду інших людей. Наступна локація – червоні слухавки. Вони передають особисті розповіді, сповіді, іноді навіть откровення. Тут починаєш чути не просто голоси, а справжнє життя. Далі простір творчості, палатки та стіна, на якій можна малювати й писати. Це місце для особистого висловлення, де фарби і слова перетворюються на емоційні мозаїки. Контрастом слугує зона з водою, жива та рухлива, ніби повертаєшся в дитинство, де тіло і емоції вільні. Поруч ігри на екранах, що викликають азарт і дитяче захоплення. Фотозона «Злість» вражає символічною парою, яка піднімається з голови. Вона дозволяє побачити свої емоції ззовні, візуалізувати те, що часто приховано. Зона з величезним котом – це місце затишку та обіймів, а також поруч зона спокою, де можна просто посидіти, подумати, побути наодинці з собою. Стіна для приємних слів – це простір тепла та пам'яті. Тут відвідувачі крейдою пишуть ті слова, які зігріли їхнє серце колись.
Викликали певні емоції ця виставка, оскільки вона про емоції. Я прям якийсь зен зловила, де були локації з заходом сонця.
Фінал – це зона обіймів і сяюча квітка, символічне завершення подорожі, повернення до себе, оновленого і наповненого.
Я думаю, що кожна людина, хто відвідав цю виставку, то отримав необхідний позитивний заряд енергії. Особливо мене вразила ця сяюча квітка, Кіт, калюжі, які дають можливість поринути в дитинство, отримати необхідні емоції, розслабитись, можливо, на якийсь момент забути про суворі реалії сучасності.
Третє дихання – це не просто виставка, це простір, де можна знайти себе. Це досвід, що лікує, відкриває і надихає.